Я думаю, що багато людей не мають самоусвідомлення свого життя. Ти можеш прочитати книгу, і це чудово, але я думаю, якщо ти живеш цікавим життям, якщо ти приділиш півгодини на те, щоб сісти та подумати, окей, що хорошого сталося зі мною сьогодні, а що сталося сьогодні поганого, чому це сталося, як я можу це запобігти? Людям це лайно навіть не спадає на думку.
Тобто потрібно думати про те, як я можу покращити свою реальність.
Ти можеш бути самоусвідомленим і навчитися багато чого самому.
Тобто бути відповідальним за своє життя, правильно?
Так, це так.
Багато людей не можуть.
Вам потрібно бути відповідальним за все хороше і за все погане, що з вами трапляється. Наприклад, я несу повну відповідальність за те, що я був забанений. Я не буду тут сидіти і нити. Ось, вони брешуть про мене. Так, звичайно, вони брешуть, але це досі моя відповідальність. Беру під свій контроль абсолютно все. Якось я сидів і подумав, як я можу повернути ситуацію у свій бік. Я взяв і переміг їх. Якщо я йду вулицею і починається дощ, я теж беру над цим контроль. Я не повинен був потрапити під дощ у Лондоні. Я міг би просто бути в іншому місці, або я міг взяти з собою парасольку, або я поїхати на машині. Є повно людей, які не відповідають за свої дії, не кажучи вже про погоду. Якщо ти береш повний контроль над своїм життям, ти можеш багато чого навчитися.
Ти не можеш сказати, мовляв, пішов дощ. Ось невдача.
Ні, так роблять невдахи. Я промок, бо йде дощ. Це не моя вина. Це те, що кажуть вони, в той час як я скажу, так, я промок, тому що не був готовий до дощу.
Не подивився прогноз погоди, не взяв парасольку, не одяг потрібний одяг, ти знав, де ти знаходишся. Це Англія.
Правильно, я покараю себе за це і дам собі зрозуміти, що це не станеться знову. Я сидітиму і постійно про це думатиму. Була ситуація, коли я втратив ключі від машини. Це було жахливо. Я витратив 20 хвилин свого життя, я був злий. Я переконався в тому, що це не повториться знову, і я усвідомлено в цих йобаних ситуаціях.
Знаєш, я роблю те саме, я караю себе за речі так само. Багато людей кажуть, ти не повинен карати себе за що-небудь, але якщо я так роблю, то помилок більше не буде.
Якщо ти не звертаєш на це належної уваги, то ти нічого не навчишся.
Я думаю, що є різниця між самопокаранням та аналізом минулих ситуацій, ось чому я про це говорю.
Я караю себе, тому що я думаю, чому я потрапив у цю ситуацію. Так, звичайно, я сиджу і аналізую все це, і потім з цієї ситуації можу зазнати урок.
Точняк.
Ставлю на те, що ти знову потрапиш під дощ.
Б'юся об заклад, що ні.